Вітаємо, друзі! З вами канал Граємо Українською і чергове відео коротке по грі «Острів». Сьогодні з вами хочемо поговорити про алкоголь, про різні види алкоголю, як це працює в острові, для чого це потрібно і е, як це робити більш ефективніше, можливо. Отже, почнемо з азів. Е, у грі «Острів» на даний момент є е, три види алкоголю. Це медовуха, це горілка і це пиво. <clears throat> Для чого взагалі потрібен алкоголь? Алкоголь потрібен для, якщо ви не ведете на людей, бачите, тут показано, що е, достатньо їдів продажу, достатньо води, робочі місця, розваги, потреби в розвагах, задоволення. Оце це потреба в розвагах, це, власне, і є е, пиво. Якщо ми е, пошукаємо <clears throat> таку будівлю, як корчма, ось вона. Тут у нас має бути завжди алкоголь в наявності. От у нас є тут горілка, у нас є тут пиво, і можемо ще медовуху закупити в навколишніх селах. Якщо у нас не буде горілки, пива або, або медовухи, то люди будуть незадоволені, тут буде червоним світитися потреба в розвагах, а до нас нові люди не будуть приїжджати, а старі люди можуть поїхати ну, через якийсь час. <clears throat> Тому треба за цим слідкувати. Ба більше, <clears throat> якщо у вас достатньо алкоголю, ваша корчма нормально заробляє, вона може платити вам ще й податки доволі великі. Ось тут ми, наприклад, в цьому селі поставили податок на корчми на рівні десяти, це тобто десять в місяць вони платять гривень, можна бути більше, таким чином вашу економіку ще піднімати. А медовуху наразі можна тільки закупити, її виготовити неможливо. Хоча в пізніх версіях гри можливо, буде доступно це, якщо ви дивитесь з майбутнього це відео, напишіть нам, чи доступна медовуха для виробництва в самому селі. А горілку і пиво можна відповідно зробити власноруч в селі. Для виробництва пива потрібно хміль і потрібен ячмінь, і відповідно потрібен для виробництва, для вирощування хмелю потрібна окрема споруда, яка називається хмільник. Ось він у нас побудований. А, і тут можна почитати, що у нас триває з березня по травень вирощування хмелю, а, і відповідно можна наняти до п'яти працівників. А так само можна налаштувати кількість різноробів, коли вони працюють. Якщо з березня по травень, то можливо є сенс їх звільняти на зимовий період і осінній період, щоб оптимізувати ваше село в плані різноробів, щоб вони працювали, наприклад, на полях, збирали врожай. Стандартно будуєте хмільник, його можна розтягувати. Що зараз покажемо? Можна от, отак зробити через еф один стандартно. Можна зробити його довшим, більшим. Це зараз задовгим нам пише нам.
От так, максимальна довжина виходить. Ось, бачите, тут е, оці е, палички, це де буде е, власне хміль рости. Тому є сенс подивитися, як ви його розтягуєте, щоб ну, якби лишнього не було, або було. І також є сенс поставити сам, е, е, саму будівлю ближче до входу, тому що е, щоб працівникам було простіше ходити, швидше, е, ефективніше. Ось. Ось так, наприклад. І можна будувати. Значить, далі. Крім хмелю, для виробництва пива потрібно ще ячмінь. Ячмінь у нас вирощується стандартно на фермах. Можна пошукати, де у нас тут ячмінь. Ось на цій фермі у нас є ячмінь. Бачите, чергується з гречкою, наприклад, і з парами поставили. Хоча можна більш оптимізованіше зробити, подивитися, що якщо ячмінь у нас займає п'ятдесят червоного і п'ятдесят зеленої поживної речовини, тому, відповідно, можна щось з чимось іншим скомпонувати, якщо ви бажаєте. Далі. Для виробництва пива також потрібна броварня, очевидно. Значить, броварня, ось у нас броварня, вона дозволяє максимальну кількість партій мати три. Розмір партії ви можете визначати. п'ятсот в даному випадку це скільки сировини треба. Потрібно п'ятсот питної води, п'ятсот хмелю і п'ятсот дрів, відповідно. Ну і п'ятсот ячменю. От бачите, зараз поки що у нас травень, ячменю ще нема. А чекаємо на п'ятсот ячменю, тоді запуститься перша партія. А можна почитати довідку. Відповідно, тут написано, що хміль, який ми виростили в хмільнику, і ячмінь перетворюємо на солод, варимо в водяній суміші, потім ферментуємо протягом місяця. І потім виготовляємо, виготовляємо власне пиво. Ось. А таким чином, на оцій броварні може бути максимально півтори тисячі пива виготовлено за кількість часу. Тобто, очевидно, якщо у нас буде більше броварень, більше людей буде працювати, більше вирощуватись ячмені, більше вирощуватись хмелю, ми можемо робити більше, ніж півтори тисячі. Наприклад, у нас дві броварні є, тобто ми вже мінімум можемо три тисячі зробити за сезон. Так? Далі. Так, дивимося, що у нас тут. <clears throat> Значить, у нас приїхала а, Панютина гінець, і в Панютину якраз а, продається медовуха, і ми можемо поговорити про медовуху далі. Значить, медовуха. Е, можемо закуповувати тільки в Панютиному наразі, а виробляти в місті не можемо. Тому це у нас на воді місто знаходиться, тобто ми можемо це робити з, фактично з березня по жовтень. В листопаді вже, якщо ви відправите гінця, вам в цьому сезоні медовуху не привезуть, тому треба заздалегідь це робити. А, і вона, в принципі, не, не, не дуже то і дорога, десять всього-навсього копійок за одиницю наразі в даній версії гри. Тому можна її закуповувати багато. Наприклад, в одному з наших проходжень ми закуповуємо по вісім тисяч медовухи на сезон приблизно. Таким чином, щоб вона завжди була заповнені корчми, і люди мали достатньо задоволення задоволені потреби в медовусі і, ну, не страждали від цього. Ну, це, в принципі, все про медовуху. Очевидно, можемо поспекулювати, що в майбутньому з меду, який також можна закупити в Панютиному, ми зможемо самі варити медовуху в майбутніх версіях гри, але поки що її можна тільки закуповувати. Важливий факт зауважити, що якщо ви закуповуєте медовуху, але у вас немає достатньо іншого, іншої їжі, то люди будуть купляти медовуху, щоб замінити собі їжу. І таким чином вони не будуть, власне, ну, тому що вам, щоб медовуха була в корчмі, вам треба її продавати, і люди будуть просто її скуповувати і задовольняти свої потреби в їжі, в різноманітті, саме медовухою. Тому треба за цим стежити, щоб було іншої їжі вдосталь, крім, крім алкоголю. І наступний у нас на порядку денному горілка. Значить, горілка, вона виготовляється в гуральні, ось така от будівля. Так само, як і в броварні, у нас є три партії, максимальний розмір до п'ятисот одиниць. Це означає, що у нас треба вода, горілка, дрова, власне, і пшениця на цей раз. Можемо тут почитати про що як відбувається. Горілка трошки довше виготовляється, ніж пиво. Ось, але теж алкоголь. Значить, горілка, значить, пшениця у нас вирощується так само на фермах. Можемо пошукати ось тут пшениця, наприклад, на цій фермі вирощується. А, знову ж таки, кількість, кількість працівників в гуральні також максимальна п'ять. А, також можна налаштувати кількість різноробів, періодичність, як куди доставляти, і тип пального для виробництва горілки або дрова, або вугілля. Це вже на ваш вибір. А, знову ж таки, після виробництва це все йде у нас в корчму. А, так, корчма, де у нас тут корчма? Так, ось, тут ми бачимо, що є у нас горілка в наявності. І також у нас е, горілка можна е, закупити, е, закупити в селі, здається, Мерефа, зараз вона якраз їде. Дивимося. Ось, і ну, не вирощувати, якщо ви не хочете цим займатися, якщо ви хочете пшеницю, наприклад, для е, годування свиней, для виробництва хліба, е, хліб, хліба ще немає виробництва, але для виробництва борошна, ось, то ви можете таким чином просто закуповувати горілку е, і не виробляти їх самотужки. Ось, а ми тут виробляємо. Е, ну і, е, відповідно, е, важливий момент, типу, без алкоголю у вас не вийде, тому що це одна із основних потреб. Тут, бачите, передостання потреби розваг задоволені. А вам по-любому треба або виготовляти алкоголь самотужки, це горілка або пиво в даній версії е, острова, або закуповувати, е, знову ж таки, ту, ту ж саму медовуху. Значить, тут у нас горілка купують деркачі, тобто ви можете виробляти горілку і продавати в деркачі.
А вона коштує двадцять одну копійку за одиницю. Або можете закуповувати барвінкове. Ось, барвінковому. То знову ж таки по воді. Якщо ви хочете закуповувати алкоголь, це Панютине або Барвінкове. А, і це тільки в сезон, тобто з березня по жовтень. А, коштує, е, придбати так само нуль двадцять одну копійку е, за одиницю. Е, і від, очевидно, що медовуха дешевша. Тому якщо ви хочете закуповувати алкоголь, а не самі виробляти, то краще всього посилати в Панютине гінця, закуповувати максимальну кількість медовухи, дивитися, щоб інших е, їжі було задоволено, е, і не паритись. Ось. А якщо ви хочете самі виробляти, то можна виробляти горілку, а вона дорожча на продаж, і відповідно її можна і е, в, постачати ваші е, корчми, е, задовольняти потреби селян, і е, на продаж ві-, е, відправляти, власне, у... Так, от, деркачі можна продавати. Е, ну і це, власне, все. Е, таке коротеньке відео вийшло е, про горілку, про пиво і про медовуху в грі «Острів». А, сподіваємося, вам було корисно, можливо, ви дізналися щось нове. А, можливо, ви маєте ідеї або запитання щодо інших механік в грі. А, пишіть коментарі під цим відео, е, підписуйтесь, ставте вподобайку, грайте українською і бережіть себе. Дякую за увагу. Граємо українською. До пова-, до зустрічі.